Нікопольщина під ударом важкої артилерії. Ворог атакував Покровську та Марганецьку громади. Попередньо люди не травмовані. Територію обстежують рятувальники. В інших громадах ніч пройшла тихо. На Нікопольщині вирішують питання з постачанням питної. Її вже привезли мешканцям Червоногригорівки та Томаківки. Днями планують доставити близько тридцяти тонн води і у райцентр та Покров, а також Першотравневу громаду. Про це звітує очільник Нікопольської ер ве а Євген Євтушенко. Питну везуть як у пляшках, так і водовозками. Перед вживанням її радять кип'ятити. Жителям Нікополя продовжили виплати від Міжнародної організації з міграції. Усім охочим обіцяють шість з половиною тисяч гривень. Отримати гроші можуть постраждалі від обстрілів, батьки-одинаки, жінки у декреті, переселенці, люди похилого віку та з інвалідністю. Єдина умова – прописка у Нікополі. Подати заявки можна за трьома адресами. Вони зараз на екрані. Із собою слід взяти оригінали документів. Був затоплений понад півстоліття. У Нікополі з-під води показався Орлів острів. За словами краєзнавців, колись він був популярним місцем для відпочинку, доки його, за наказом Сталіна, не затопили під час будівництва Каховської ГЕС у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Тепер, коли сховище обміліло, з води виринула тонка смуга суші. Її вже облюбували чайки. Черепи в касках зі стародавнього кладовища, а ще пістолети, опори мостів та залишки вулиць. Жителі Нікопольщини публікують у мережі фото та відео своїх знахідок. Після того, як територія Каховського водосховища оголилася, на дні чимало артефактів різних часів. Водою предмети викидає на берег. Влада району закликає не виходити на берег, тим більше не ступати на дно сховища. Це може бути небезпечно.